В ефірі з Вашингтона програма Української служби голосу Америки «Час-Time». Я Юлія Ярмоленко. Вітаю. Президенти Джо Байден і Володимир Зеленський підписали двосторонню угоду про безпекову співпрацю між Сполученими Штатами та Україною на 10 років. Церемонія відбулася в Італії на полях саміту Групи Семи. Раніше цього дня схожу угоду президент Зеленський підписав із японським прем'єр-міністром Фуміо Кішідою. Новий договір між Україною та США посилює співпрацю країн у сферах безпеки та економіки і підтверджує відданість Вашингтона довгостроковій підтримці України. Однак у документі не вказано, яку саме суму на допомогу Україні готові щорічно виділяти у США. Більше про нові безпекові угоди та інші підсумки першого дня саміту Групи Семи поговоримо із нашим європейським кореспондентом Богданом Цюпином. Богдане, привіт.
Вітання.
Богдане, буквально щойно президенти підписали двосторонню угоду і вийшли до преси. Що ми знаємо про деталі цієї угоди? Як прокоментували важливість її підписання і виконання Джо Байден і Володимир Зеленський?
Ну, Володимир Зеленський, президент України, ще раніше сьогодні сказав, що ця угода зі Сполученими Штатами безпрецедентна, а сам Джо Байден щойно з нагоди її підписання тут в Італії наголосив, що йдеться про те, щоб зробити так, аби Україна змогла захиститися, не лише захиститися, але і стримувати агресії у майбутньому, а також домогтися справедливого і тривкого миру. Якщо йдеться конкретно про текст документу, то мені в око впали кілька речей, які я можу виокремити. Наприклад, таке положення: регулярно координувати не раніше, ніж раз на рік з питань військових та оборонних, включно з розвитком військово-промислової бази. Про таке йдеться. Або, наприклад, ось тут просувати обмін розвідданими. США мають намір сприяти розвитку розвідувальних установ України. Також наголошено на тому, що оборонна співпраця чи безпекова співпраця України і США буде відбуватися відповідно до міжнародних законів. А щодо, знову ж таки, миру, припинення війни в Україні, наголошено, що справедливий мир можливий лише на основі повного відновлення суверенітету і територіальної цілісності України відповідно до статуту ООН. Власне, якщо ми беремо і порівнюємо ці дві безпекові угоди, які були підписані сьогодні в Італії між Україною, США та Україною і Японією, насправді вони дуже різні, я б сказав, тому що у той час, як Сполучені Штати, провідна військова потуга світу, провідна країна НАТО, наголошує на військовій підтримці, оборонній підтримці України, на наданні зброї, обміну розвідданими, то у договорі з Японією підкреслюється, що безпекова співпраця України базується на тому, що Японія є фактично демілітаризованою державою, і попри великі суми, наприклад, йдеться про 4,5 мільярди доларів допомоги від Японії цього року, йдеться насамперед про, як там сказано, нелетальну допомогу, тобто це не зброя, це буде, напевне, устаткування, обладнання тощо, гуманітарна допомога. Коли йдеться про Сполучені Штати, то це дуже чітко оборонна, військова, безпекова допомога, підтримка України.
Богдане, двосторонні угоди, безперечно, дуже важливе їхнє підписання. А як щодо інших результатів сьогоднішнього дня? Президент Байден щойно сказав, що лідерам все ж таки вдалося погодити і створення спеціального фонду для допомоги Україні за рахунок заморожених російських активів. Що відомо про цю ініціативу?
Так, напевне, це було взагалі-то провідною, головною новиною дня, тому що не забуваємо, що Група семи – це насамперед провідні фінансові, економічні потуги світу. І коли йдеться про, скажімо, використання фінансових важелів у світі для, скажімо, чи для підтримки економіки, чи виходу з криз, чи в даному випадку для того, щоб тиснути на агресора, на Росію, то згода і спільна діяльність цих країн, звичайно ж, є вирішальною. І сьогодні президент Байден, Джорджа Мелоні, господарка цієї зустрічі підкреслили, що так, досягнено політичної згоди про те, щоб російські заморожені активи, заморожені у західних країнах, використовувалися для допомоги Україні. Підкреслено, що зараз не йдеться про конфіскацію цих російських активів, яких нараховують приблизно 300 мільярдів доларів. Йдеться про те, щоб випустити позику для України, яка буде обслуговуватися за рахунок коштів, позика на суму 50 мільярдів доларів до кінця цього року, яка буде обслуговуватися за рахунок коштів, отриманих з доходів від цих заморожених активів, які залишатимуться знерухомленими. Ось як про це сьогодні говорили тут в Італії сьогодні представники Великої Британії та Німеччини.
Very productive set of meetings today, particularly on Ukraine, where I've been discussing with my colleagues a game-changing package of support for Ukraine that will be funded by the profits on seized Russian assets.
Сьогодні у нас була дуже продуктивна низка зустрічей, особливо щодо України, де я обговорював зі своїми колегами кардинальний набір підтримки для України, який фінансуватиметься за рахунок прибутків від заморожених російських активів.
Now, this is something that I and the UK have personally championed and led on for a while now, so it's very positive to see it close to the finish.
Це те, що я особисто і Велика Британія особисто відстоювали і вели вже впродовж певного часу.
We've just published a manifesto this week that sets out our clear plan for the country on actions that we're prepared to take, whether that's on support of national service, increasing defence spending, decision making, increasingly more relevant.
Тому дуже позитивно бачити це близько до фінішу. Це матиме велике значення, і це показує, що Група семи цілковито згуртована і робить все можливе для підтримки України в її обороні від російської агресії.
Der russische Präsident hat einen ganz offensichtlichen Plan.
У російського президента є дуже очевидний план.
Er will so lange seinen Krieg vorantreiben, bis alle anderen aufgeben, die Ukraine zu unterstützen.
Він хоче затягувати свою війну до часу, коли всі відмовилися б від підтримки України.
Und dieser Plan ist heute gescheitert.
Цей план сьогодні провалився, тому що з наміром країн Групи Семи мобілізувати 50 мільярдів доларів із доходів від заморожених російських активів було створено основу для того, щоб Україна могла найближчим часом придбати все, що їй потрібно.
Denn mit der Absicht der G7-Staaten, 50 Milliarden Dollar zu mobilisieren, die aus den Erträgen, den Windfall Profits der eingefrorenen russischen Einlagen finanziert wird, ist die Grundlage dafür geschaffen, dass die Ukraine in der Lage ist, in der nächsten Zeit all das zu beschaffen.
Придбати з точки зору зброї, а також з точки зору інвестицій у відбудову енергетичної інфраструктури.
Богдане, насичений і так виглядає продуктивний день сьогодні. Чого чекати від саміту Групи Семи завтра?
Власне, завтра день також насичений, але українські питання були головними сьогодні. У порядку денному на завтра я бачу, наприклад, ось таке. На першому місці це питання міграції. Дуже серйозне, дуже болісне значною мірою питання для Італії як країни на півдні європейського континенту, дуже близької до Африки, фактично до Азії. Тихоокеанський регіон і економічна безпека – це інша тема. Далі штучний інтелект і енергетика, питання Африки і Середземномор'я. У цих дискусіях примітно буде брати участь Папа Римський Франциск. Наголошую, що це вперше глава Римо-католицької церкви буде брати у засіданнях, у нарадах Сімки, і також гості з низки інших країн, провідних держав, таких як, зокрема, Індія та Туреччина і інші.
Угу. Богдане, будемо чекати від тебе інформації вже завтра. Зустрінемося в ефірах і брифінгу, і час-тайму, і підсумуємо, безумовно, важливий для України саміт Групи Семи. На зв'язку з Італією був мій колега Богдан Цюпин. Тим часом у Брюсселі у четвер відбулося 23-те засідання контактної групи із оборони України, так званий формат «Рамштайн». Участь у зустрічі взяли представники приблизно півсотні країн. Вперше приєдналася Аргентина. Вже вкотре фокус цієї зустрічі був на посиленні української протиповітряної оборони. Та чи принесла зустріч конкретні результати? Про це поговоримо із нашим кореспондентом у Пентагоні Остапом Яришем. Остапе, привіт.
Вітаю, Юля.
Вже давно не було, щоб засідання «Рамштайн» завершилося якимись великими практичними оголошеннями. Чи є результати цього разу?
Юлі, ну ми знаємо, що якщо є оголошення, то, як правило, вони робляться до зустрічі у форматі «Рамштайн» чи за кілька днів. Адже такі зустрічі, як правило, на них союзники, знаємо, це 50 країн, ти правильно сказала, цього разу вперше приєдналася Аргентина також. Отже, ці країни, міністри оборони цих країн, вони координують свої плани із підтримки України надалі, вони складають дорожню карту дій і план, власне, цих дій на наступний місяць, адже ці зустрічі, знаємо, відбуваються щомісяця. Так от, Юлю, цього разу знову говорили про підсилення української протиповітряної оборони. Про це сказав Ллойд Остін, виступаючи за підсумками цієї зустрічі, яка відбулася у Брюсселі. А він подякував країнам, які беруть на себе лідерство в цьому плані, і сказав, що Нідерланди зараз очолюють зусилля із того, аби знайти і зібрати систему батарею «Петріот» для України. І самі Нідерланди також, ми знаємо, нададуть певні компоненти до цієї системи, яку згодом передадуть для України. А також зауважив Ллойд Остін, що Італія передає ще одну систему СЕМПТІ, яку часто називають, по суті, аналогом «Петріотів», яка також є доволі ефективною у збитті серйозних цілей і захисті повітря. Також Ллойд Остін відзначив зусилля Швеції, яка перед тим, пам'ятаємо, оголосила про доволі масштабний об'ємний пакет допомоги, до якого, зокрема, увійшли літаки, які можуть спостерігати і займатися повітряною розвідкою, що своєю чергою також підсилить українські сили протиповітряної оборони. Це те, що говорили зараз. Також казав Ллойд Остін про те, що торкалися теми дронів і розбудови цих спроможностей і засобів з боку українського війська. Британія, зокрема, долучається до цього питання теж. Ну і, безумовно, Юлю, координувалися щодо довгострокової перспективи, довгострокових планів підтримки України. Знаємо, що союзники зазвичай говорять про плани і свої намагання підсилити власні виробництва для того, аби допомагати Україні також і на наступні місяці та роки.
Остапе, про допомогу інших партнерів з точки зору протиповітряної оборони ми почули. А як щодо додаткової системи «Петріот» від самих Сполучених Штатів? Адже напередодні низка американських ЗМІ говорила про те, що Сполучені Штати готуються оголосити про передачу додаткової батареї для України.
Юлю, безумовно, це було перше питання, яке поставили до Ллойда Остіна. Коли Сполучені Штати і чи планують взагалі передати додаткову систему «Петріот» з власних запасів, адже дійсно чуємо ми заклики від Пентагону до союзників, що вони посилили ці зусилля. Втім, наразі дій від самих Сполучених Штатів ми не бачимо. Ти правильно згадала, що напередодні були публікації у засобах масової інформації, зокрема New York Times, Associated Press писали, що Сполучені Штати готуються передати Україні таку систему з власних запасів. Знаємо, що Сполучені Штати дотепер передали лише одну батарею «Петріот» для України. Так от йшлося у повідомленнях медіа про те, що зараз США ймовірно можуть передати Україні систему, яка стояла на захисті військ, які перебували на ротації в Польщі. І насправді очікували багато хто, що це оголошення пролунає сьогодні, чи протягом зустрічі у форматі «Рамштайн», чи протягом зустрічі Джо Байдена та Володимира Зеленського, про яку щойно ви з Богданом говорили. Але цих оголошень, Юлю, ми не почули. І коли запитали Ллойда Остіна, власне, яка ситуація з тим, сказав він, що сьогодні він не має чого оголосити, втім підкреслив, що над цим працюють і системи протиповітряної оборони залишаються для нього особисто також у пріоритеті. Давай послухаємо цей коментар.
Regarding Patriots,
Щодо патріотів.
air defense has been at the top of my agenda for a long time.
Протиповітряна оборона на першому місці у моєму порядку денному протягом тривалого часу. І місяць за місяцем ви чули, як я наголошував на важливості надання Україні додаткової протиповітряної оборони.
And for month after month, you heard me emphasize the importance of providing Ukraine additional air defenses.
Ви знаєте, що ми вже надали їм систему «Патріот», але не тільки це.
You know that we've provided a Patriot to them already. But not only that, me and President Biden and Jake Sullivan and Tony Blinken spent a great deal of our time encouraging others to provide additional capabilities.
Я, президент Байден, Джек Салліван і Ентоні Блінкен витратили багато часу, заохочуючи інших надавати додаткові можливості. І це не лише «Патріоти», а NASAMS, SAMP/T, низка можливостей, які потрібні Україні, і їм потрібні перехоплювачі, щоб доповнити систему «Патріот».
And it's not just Patriots, it's NASAMS, it's SAMP/Ts, it's. I don't have any announcements on Patriot batteries today, but what I can tell you is that I continue to work this, and I'm in constant contact with my Ukrainian counterpart, and we're going to do everything we can to make sure that they have the capability that they need, and they will get it there as quickly as they can.
У мене немає оголошення щодо системи «Патріот» сьогодні. Я можу вам сказати, що я продовжую працювати над цим і перебуваю в постійному контакті зі своїм українським колегою. І ми зробимо усе можливе, щоб переконатися, що вони мають необхідні спроможності і що ми доставляємо їх настільки швидко, як це можливо.
Air defense on a daily basis. And
І я бачив повідомлення у пресі, і що я вам скажу, то це те, що наше забезпечення Польщі системами «Патріот» не зміниться.
I've seen some of the press reporting. What I will tell you is that
Я знаю, що це було частиною попередніх повідомлень, але жодних змін у забезпеченні нашими системами «Патріот» немає.
there will be no change in our Patriot coverage in Poland.
Ми зробимо все можливе, щоб Україна отримала те, що їй потрібно.
Component previously, there is no change.
Ми збираємось заохочувати інших, ми плануємо працювати з іншими, щоб якнайшвидше надати Україні те, що їй потрібно.
Ukraine what it needs. We're going to work with others to give Ukraine what it needs.
Остапе, у Білому домі раніше визнали, що затримка зі схваленням фінансування допомоги поставила Україну у дуже складну ситуацію, тому зараз намагаються пришвидшити відправку цієї допомоги. Чи за оцінками Остіна і Брауна це вже змінює ситуацію на користь України на передовій?
Юлю, дійсно говорили про ситуацію на полі бою, зокрема на Харківщині. Кажуть, що допомога, яка надходить від Сполучених Штатів, дійсно допомагає українським військам захищатися від російських нападів. Також допомагає дозвіл, який ми побачили від Сполучених Штатів, завдавати ударів по території Росії. А втім, відповідаючи на питання нашої журналістки «Голосу Америки» Карли Баб, яка була присутня сьогодні у Брюсселі, власне, яка є ситуація на полі бою, Чарльз Браун, це голова штабів Сполучених Штатів, сказав, що попри виклики, з якими стикається зараз Україна, не потрібно забувати про те, що в дуже велику ціну Росія платить за свій наступ, і що з моменту повномасштабного вторгнення втрати Росії вбитими та пораненими, за оцінками США, складають 350 тисяч військових. Давай послухаємо про ситуацію на полі бою від генерала Чарльза Брауна.
If you go back over the course Of this conflict.
Якщо згадати перебіг конфлікту, що змогли зробити українці, вони повернули понад 50% території, яку спочатку захопили росіяни. Водночас допомога цієї контактної групи надає їм можливість захищатися. І я вже казав про оборонні лінії. Українці змогли утримати оборонні лінії. Але про що ми не кажемо, це про кількість виснаження, яке українці здатні завдати росіянам, попри чисельну перевагу росіян. Те, як росіяни втратили особовий склад, а також втратили озброєння, є досить драматичним з точки зору цифр. І Україна зробила кращу роботу з утримання цих ліній і продовжує це робити.
Pretty dramatic from a number standpoint.
Дякую тобі, Остапе. На зв'язку із Пентагоном був мій колега Остап Яриш. А на початку випуску ми говорили про те, що Сполучені Штати та Україна підписали довгострокову безпекову угоду на полях саміту Групи Семи. І український президент Володимир Зеленський, виступаючи на прес-конференції, зокрема, подякував за те, що Сполучені Штати лишаються лідером у підтримці України. І він наголосив на важливості американської допомоги і американського лідерства.
Я дякую і президенту Байдену, і іншим лідерам, які з самого початку вторгнення Путіна почали нас підтримувати. Вони, базуючись на своїх цінностях, вони базувались на голосі їх людей, їх народів. І без народу це неможливо. І я впевнений, цей народ обирає собі лідерів, обирає президентів. І мені здається, що кого б не обрав народи, передусім, мені здається, все залежить від єдності всередині тієї чи іншої держави. І якщо з нами буде народ, то будь-який лідер також буде з нами в цій боротьбі за свободу.
Ви дивитесь «Час-Time», продовжуємо випуск. Тисячі людей у минулі тижні виходили на вулиці столиці Грузії Тбілісі протестувати проти нового закону про іноземних агентів, який критики порівнюють із подібним російським законодавством. Закон вже набув чинності, але протестувальники обіцяють продовжити демонстрації до проведення парламентських виборів у жовтні. Подробиці в сюжеті Олексія Коваленка і Генрі Ріджвела.
Це Давід Кацарава, відомий антиросійський протестувальник Грузії. Він брав участь у протесті проти закону про іноземних агентів в середині травня. Каже, що під час затримання його 5 разів жорстоко били. Отримані травми вимагають хірургічного втручання. Згодом його відпустили та не висунули жодних звинувачень. Він говорить «Голосу Америки», що протести мають тривати, і він приєднається до них найближчими днями.
We have now the Reality, and we
Зараз у нас змінилася реальність, і ми повинні продовжувати боротьбу. Грузія змінилась та змінила свій вектор в бік Росії. Ми маємо боротися до кінця, бо інакше, якщо ми зупинимось, якщо ми злякаємось і залишимося вдома, то це буде кінець для вільної Грузії.
Free Georgia.
Новий закон вимагає від будь-якої організації, яка отримає понад 20% фінансування за кордону, реєструватись як іноземний агент. Критики порівнюють його з аналогічним російським законодавством. Фрідон Енджія – один з грузинських законодавців, які підтримали закон.
რატომ უნდა იყოს ჩვენთან გამჭვირვალე?
Це не має сенсу. Чому державний бюджет має бути прозорим, але будь-яке фінансування від іноземних джерел не має таким самим чином бути прозорим?
Європейський Союз попереджає, що закон несумісний з прагненнями Грузії щодо членства в ЄС. США запровадили санкції проти деяких грузинських законодавців. Закон вже вступив в силу, але його противники наголошують, що це лише перша битва.
У нас вибори у жовтні. Ці протести триватимуть до того часу, і наша мета буде такою ж, як і 30 років тому – досягти фундаментальних змін. І ця фундаментальна зміна полягає в тому, щоб усунути уряд, який є помічником ворога нашого суверенітету та ворога нашої свободи всередині країни.
Протестувальники кажуть, що не здадуться.
Незважаючи на те, що закон уже діє, ми продовжуємо протестувати, тому що ми хочемо, щоб Європа бачила наш підхід і підтримувала нас.
Є велика ймовірність, що вони також спробують сфальсифікувати результати виборів, і ми повинні бути готові до дій, якщо це станеться.
Опитування, проведені до прийняття закону про іноземних агентів, показують, що близько 80% грузин підтримують членство в ЄС. Протести, які спочатку були спровоковані законом про іноземних агентів, змінились на антиурядові демонстрації. Питання полягає в тому, чи буде цього достатньо, щоб змінити майбутній напрямок Грузії, коли виборці проголосують у жовтні цього року. Олексій Коваленко, Генрі Ріджвелл, Голос Америки.
І трохи передвиборчої кампанії у США. Якщо запитати кандидатів у президенти США, хто з них більш релігійний, швидше за все, кожен з них вважатиме себе. Кореспондентка «Голосу Америки» Каролін Пресуті намагалася з'ясувати, як ставляться до питань віри президент США Джо Байден та колишній президент Дональд Трамп, розповідає Ярина Матвійчук.
Політичні мітинги Дональда Трампа для декого як похід до церкви.
Моя віра в Ісуса дуже важлива. І я знаю, що є лідер Дональд Трамп, який вже був президентом і який зробив чудову роботу, коли він був на посаді. Він повернеться і відновить ці цінності, відновить побожність на посаді та в нашій країні.
Колишній президент не уникає висловлювань на релігійні теми.
Його слова резонують з євангелістами і консервативними християнами.
Ми захистимо християн у наших школах, у нашому війську, у нашому уряді.
Томас Ізбал продає сувеніри на передвиборчих заходах.
Бог, зброя і Трамп. Це футболка, яка, напевне, найкраще продається в минулі 2 чи 3 роки.
Втім, сам Дональд Трамп не дуже схожий на пересічного консервативного християнина. Колишній президент двічі розлучений. Його визнали винним у фальсифікації ділових паперів, пов'язаних із виплатою грошей порноактрисі, з якою він нібито мав секс. Деякі оглядачі вважають, що Дональд Трамп використовує судові засідання, щоб порівняти себе з Ісусом Христом, який у християнській традиції помер за гріхи світу.
Трамп останнім часом використовує це запозичення. Ми бачили, як він каже: "Мене звинувачують за вас".
This Bible is the King James Version.
Це Біблія короля Якова.
Він не відвідує церкву регулярно, втім, на своїй платформі Truth Social рекламує і продає Біблії. За результатами опитування Associated Press, з кожних 10 білих євангельських християн восьмеро голосували за Трампа на президентських минулих виборах. Тоді як за опитуваннями дослідницького центру П'ю, темношкірі протестанти віддають перевагу Байдену. По суботах ввечері або в неділю президент Джо Байден традиційно відвідує католицькі богослужіння, як правило, у штаті Делавер, де його дім, або у вашингтонському районі Джорджтаун, неподалік Білого дому. Його прихильникам це подобається.
Він ходив у католицьку школу для хлопчиків і досить серйозно ставиться до свого католицтва. Він говорить моєю мовою.
У 2021 році Джо Байден, другий президент США католик, і перша леді США Джил Байден зустрілися з папою Римським у Ватикані. Папа Франциск тоді сказав Байдену, що він може продовжувати приймати святе причастя, попри його погляди, що жінка має право на аборт. Позиція Байдена щодо права на аборти ускладнює його підтримку для деяких католиків. Під час останніх виборів деякі опитування у США показували, що по всій країні католики розділилися 50 на 50 між Трампом і Байденом.
Насправді питання номер один – це питання абортів. Мені було огидно спостерігати, як Джо Байден проголошує себе католиком і не виступає за ненароджених громадян нашої країни.
Коли Байден говорить про релігію, він говорить про інклюзивність, рівні права для всіх людей у суспільстві. На цьому, зокрема, він зосередив свою промову під час національного молитовного сніданку у лютому.
A universal message of hope.
Універсальне послання надії, радості від любові, незалежно від того, чи ви є християнином, євреєм, індуїстом, мусульманином, буддистом, чи маєте будь-яку іншу віру, чи, можливо, не вірите взагалі. Це послання до всіх нас, як до людей, які є тут, на цій землі, в першу чергу піклуватися один про одного.
Загалом, якщо Джо Байден практикує свою віру у традиційний спосіб, то Дональд Трамп стверджує, що Бог присутній у його житті. Ярина Матвійчук, Керолін Пресутті, Голос Америки.
І на сам кінець у нашій програмі повертаємося до головної теми дня – саміту Групи Семи. Ми знаємо, що Сполучені Штати та Україна підписали двосторонню безпекову угоду, а президенти Джо Байден та Володимир Зеленський вийшли на спільну прес-конференцію. Підсумуємо цей день знову із моїм колегою Богданом Цюпином, який на зв'язку із Італії. Богдане, дякую, що приєднуєшся ще раз. Прес-конференція тривала у час, коли тривав наш ефір, але тобі все ж таки вдалося почути головні тези. Що ти почув із слів, які лунали від президента Байдена, від президента Зеленського і про цю двосторонню угоду, але, можливо, і про інші деталі, до чого домовилися під час їхньої зустрічі сьогодні?
Я б сказав, що найголовніше, що лунало у заявах, зокрема американського президента, це те, що і події сьогодні, і підписані документи тут в Італії вказують на те, що Сполучені Штати разом з союзниками взяли на себе зобов'язання не відступатися від допомоги Україні. І, наприклад, німецький канцлер казав, що, очевидно, наміри російського президента Владимира Путіна полягають в тому, щоб перечекати з надією на те, що Захід виснажиться чи виснажить джерела допомоги Україні. І у зв'язку з цим оголошена домовленість про цей фінансовий механізм допомоги Україні дуже важлива. Також про ці безпекові угоди. Угода зі Сполученими Штатами вже 17-та, коли йдеться про міжнародні угоди України такого плану. Це більшість країн, які зобов'язалися влітку минулого року у Вільнюсі, їх приблизно 25 підписати такі довготермінові угоди, які будуть допомагати Україні оборонятися від Росії. І український президент заявив, що це питання історичне.
Богдане, ми знаємо, що цей рік – рік виборів. Зараз у Сполучених Штатах розпочинається, вже триває президентська кампанія. Чи варто очікувати, що в найближчі місяці, що, можливо, це була остання нагода на такому міжнародному рівні ще раз проговорити всі деталі допомоги Україні, об'єднати зусилля? Чи все ж таки так виглядає, що будуть ще можливості продовжувати цей діалог?
Юлю, звичайно, можливості будуть, і мені здається, що нам, журналістам, варто бути обережними, передбачуючи, що буде далі, скажімо, Як повернеться війна, російська війна проти України, які будуть результати виборчих кампаній, що зараз палають, можна сказати, як у Сполучених Штатах, куди повертається звідси з Італії американський президент Джо Байден для того, щоб вести свою кампанію. У Франції несподівано, але передбачувано гостро спалахнула виборча кампанія після того, як президент Макрон оголосив дострокові вибори. У Великій Британії Ріші Сунак, прем'єр-міністр, бореться за те, щоб консерватори зберегли посаду. У Німеччині питання щодо довіри уряду. Але зверніть увагу на таке, наприклад, попри те, що візьмемо Німеччину, про яку ми, можливо, менше говорили, попри те, що у Німеччині у східних землях крайні популісти, проросійська партія «Альтернатива для Німеччини» зміцнила позиції, але найбільше на минулих європейських виборах, які вважають референдумом, найбільше голосів набрав Християнсько-демократичний союз Німеччини, опозиційна партія, яка твердо виступає на підтримку України. Тобто передбачити, що точно буде, важко, але підтримка України триває.
Богдане, дякую тобі надзвичайно. Богдан Цюпин був на зв'язку із Італії. Підбивали ми підсумок першого дня саміту Групи Семи. Більше про це будемо говорити вже в наступних наших програмах. Я дякую вам за увагу. Дякую, що дивитеся «Голос Америки» українською. Побачимося вже завтра. На все добре. Па-па.